Зал камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії відкрив двері до світу музики й історії та перетворився на справжню культурну лабораторію для гостей різного віку. У межах Дня відкритих дверей, приуроченого до Всесвітнього дня туризму та напередодні відкриття нового концертного сезону, відвідувачі змогли по-новому відчути атмосферу однієї з візитівок міста.
Ми позиціонуємо зал камерної органної музики не тільки як концертний майданчик, а як відкритий культурний цілісний простір, де відбуваються арт-події, де збираються друзі, однодумці, де твориться культура, де реалізуються різноманітні ідеї, пов'язані з мистецтвом і з усім, що пов'язує музику, історію, мистецтво Рівного.
Всі охочі мали змогу сфотографуватися на тематичних фотозонах, присвячених виставам і концертним проєктам, поспілкуватися з артистами філармонії та взяти участь у вікторинах із сувенірами.
Навіть спробували пограти на нашому дивовижному інструменті, на органі, на клавесині. Також ми запрошуємо всіх і до мистецького цоколя.
Тут же свої творчі роботи представили місцеві майстри. Художник і дизайнер Олексій Огонь привіз авторський мерч. До того ж філармонію можна було спробувати на смак у вигляді тістечок.
Я приніс роботи, в яких точно є органний зал. Власне, це дуже маленька частина, але показати в тому, що я його малюю багато, тому що це наша родзинка міста, одна із улюблених не тільки рівнян, а й гостей. Тому представляємо, показуємо, що можемо, навіть тістечко у вигляді органного залу у нас є.
Відвідувачі із захватом діляться емоціями, радіють можливості зазирнути за куліси та насолодитися атмосферою класичної музики.
Я прихильниця класичної музики, і я просто в захопленні, я з нетерпінням очікувала саме цієї події, тому що я сподіваюся на неймовірні враження. Те, що ми зараз маємо можливість безпосередньо підійти до органного залу, самі виконати ту чи іншу композицію, це просто неймовірно.
Я була в Харківському філармонії, я сама з Харківської області. А сьогодні я вирішила побувати на вашій виставці. Ну, дуже, дуже цікаво подивитися, як тут красиво.
Не менш вражаючою була і експозиція майстра різьблення Станіслава Кремньова. Він відтворює у дереві архітектурні пам'ятки Рівного, а його роботи відомі далеко за межами міста. Уже 13 років майстер виготовляє об'ємні вироби з липи, які дозволяють відчути місто в деталях.
Роботи об'ємні. Ну, більше тут представлені роботи нашої області, пам'ятні місця. Так само є Рівне, яке скажімо так, колишнє Рівне. Коли є час, роблю, коли нема, то не роблю.
Мета заходу, за словами артистки Таніни Позняк, показати, що класична музика доступна кожному. Варто лише знайти свого композитора, і вона перестане здаватися нудною.
Дехто сюди навіть боїться просто відчинити двері органного залу і прийти на концерт, тому що їм здається, що це скучно, що це нудно, ну будемо говорити, да, своїми словами. Тому сьогодні ми максимально відкриваємо двері, ми відкриваємо всі наші <laughs> закулісся повністю наше для того, щоб показати, що насправді класична музика може бути доступною і є доступною. Просто кожному потрібно знайти свого композитора, знайти ту музику, яка відкликається у його душі.
Вже 2 жовтня Рівненська обласна філармонія відкриває 87-й концертний сезон, одночасно святкуючи 50-річчя академічного камерного оркестру, колективу, який півстоліття формує культурний образ Рівненщини. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.